Привіт! Ви на каналі Наш Сад, мене звати Владислав, і сьогодні я вам розповім, як розмножити жимолость живцями. Кому цікава дана тема, приємного перегляду! Для початку нам треба роздобути посівний матеріал. Йдемо в сад, до себе або не до себе, і шукаємо підходящі нам гілочки віком 1-2 роки. Я вибрав от таку гілочку, таку гілочку. І от таку гілочку я також вибрав. Зазвичай задерев'янілі гілки використовують вже в осінньому живцюванні, але я буду робити це в кінці літа. Далі треба правильно нарізати гілки на живці. Робимо наступним чином. Відрізаємо гілку на відстані пів сантиметра від нижнього вузла. Далі обрізаємо всі гілки на нижньому вузлі. Наступний зріз ми робимо на верхньому вузлі. Також відступаємо сантиметр. А потім чекрижимо гілки на верхньому вузлі. От таким от чином. Також сантиметр півтора. Ще хочу сказати, що от такі молоді пагони не підходять. У них надто мало сили росту. У деяких місцях ми залишимо листочки, але ці листочки треба буде зрізати на половинку. Так ми зменшимо площу випаровування вологи. Наші живці готові. Я вже попередньо підготував водичку, мій імпровізований горщик і укорінювач. У першому способі ми просто беремо живці і ставимо їх у водичку. У випадку з горщиком ви повинні передбачити дренажний отвір і сам дренаж. В моєму випадку це буде пінопласт. Я його отак от ламаю на шматочки і кладу до горщика. Насипаємо землі. І я обробляю укорінювачем нижні вузли. Це допоможе ниркам, які сплять, пробудитися, після чого я просто їх отак от втикаю в ґрунт.
Далі я буду висаджувати живці у відкритий ґрунт. Для початку я обробляю землю, мені треба її добре вскопати, щоб вона була рихлою, вспушеною, щоб корені могли там вільно розвиватися. Подібного роду операції краще за все проводити у негоду. Або рано-рано вранці, або коли хмарно, бо сонце дуже бистро випарує усю вологу з землі і з живця. Ще додам, що кущі треба садити неподалік один від одного і бажано декілька сортів, бо жимолость потребує перезапилення. Мій ґрунт вже готовий до посадки, він рихлий і зволожений. По суті, нам треба повторити усі дії, які ми робили у випадку з горщиком. Беремо укорінювач, макаємо наш живець і втикаємо в ґрунт. Обов'язково втикаємо по плечики. Проводимо процедуру з усіма іншими живцями. Ми посадили наші живці у відкритий ґрунт, і тепер нам треба накрити цю ділянку плівкою чи спанбондом, щоб уникнути прямих лучів сонця і щоб волога, яка буде випаровуватися, поверталася назад. Я підготувався і скастував отаку от рамку, обтягнуту плівкою. Ну от і все. Трошки пізніше я покажу вам результат, а ви обов'язково дочекайтеся.